Чи шкідливо цілуватися зі своєю собакою і іншими домашніми улюбленцями? Всім вітання! Власникам собак та інших домашніх тварин іноді важко стримувати любов до свого вихованця, і бажання поцілувати пухнасту мордочку виявляється занадто сильним. Також люди часто дозволяють своїм улюбленцям облизувати своє обличчя, п'ють з однієї кружки або разом їдять один і той самий смаколик. Проте експерти кажуть, що цього в жодному разі не можна робити через об'єктивні причини. У чому полягає основна небезпека того, щоб цілувати собаку? Як кажуть вчені, досить часто власники тварин навіть не здогадуються, що їхній улюбленець може переносити небезпечні хвороби. Інфекційні хвороби тварин зазвичай передаються безпосередньо через слину, фекалії чи біологічні рідини. І бактерії, які знаходяться у шерсті або в слині собаки, становлять небезпеку переважно для дітей, літніх людей, вагітних та для тих, в кого ослаблений імунітет. Інша проблема – це гельмінти та інфекції, що з'являються на собаці після її догляду за собою та відвідування туалету. У такому випадку ви можете заразитися і немає значення, куди саме ви будете цілувати собаку. З цієї ж причини не рекомендується спати на одному ліжку зі своїм улюбленцем, краще організуйте для нього окреме місце відпочинку. Що стосується кішки, які вважаються дуже чистими і дуже гігієнічними тваринами, і якщо вони ще й перебувають у приміщенні та проводять час лише вдома, то можна припустити, що обіймати та гладити їх для нас абсолютно безпечно. Але ні, це не так. Дослідження показали, що цілувати цих тварин теж може бути небезпечно. Як стверджують вчені, люди, які цілують своїх кішок, часто хворіють на хворобу лайма, мікоз або хламідіоз і токсоплазмоз. І цілувати кішок в рот особливо небезпечно. Це не тільки антисанітарія, але й ризик швидкого поширення паразитів і захворювань, особливо у випадку з домашніми тваринами, які регулярно не вакцинуються та не обробляються від гельмінтів. І взагалі більшість кішок не люблять, коли їх цілують в пащі. Вони ненавидять, коли дихання людини знаходиться занадто близько до їх носа і рота. Вони сприймають це як втручання в їхній особистий простір. А як знизити ризик зараження від домашніх улюбленців? Тут, по-перше, дуже важливо пам'ятати про гігієну. Вчасно мийте руки та стежте за тим, щоб маленькі члени родини і літні люди також це не забували. Не дозволяйте домашнім улюбленцям облизувати рани та ваше обличчя. Під час чищення лотків та акваріумів використовуйте одноразові рукавички. Обов'язково проводьте вологі прибирання в пташиній клітці. Також намагайтеся тримати улюбленців якнайдалі від кухні і тим більше не дозволяйте своїм домашнім тваринам бігати по столу на кухні чи сидіти і їсти на столі. Не забувайте стежити за здоров'ям домашніх тварин, вчасно вакцинуйте їх і проводьте дегельмінтизацію.